Друзі, привіт! Ви на каналі ЛенАпетит, і сьогодні я приготую дуже смачну, ну і бюджетну намазку або навіть салат. Що нам для цього знадобиться? Дві сирих моркви, три відварених яйця, три штучки ось таких беріть вершковий нейтральний плавлений сирок, два-три зубчика чесника і буквально столова ложка майонезику, сіль, перець. Ну, перше, що ми зробимо, це ми, звичайно, почистимо моркву. Ми почистимо, будемо натирати ось на цю тертушку. Можете на мілку, але на оцю краще. Так, моркву ми натерли, а тепер почистимо яйця. Яйця натримо також на цю тертку. Так, яйця ми також натерли і тепер на таку ж тертушку натримо плавлений сирок. Так, сирок я потерла. І тепер тут тримо на, на цю ж тертушку або чеснокодавку чесночок, два-три зубки. Додамо свіжемеленого перцю. У мене суміш перцю. Ви дивіться, можете і не додавати. Ми любимо, тому додаємо, посолимо і заправимо майонезом. Буквально столову ложечку, небагато. А тепер все ретельно-ретельно перемішаємо. Друзі, от ось так гарно перемішали. Я ще додала десь пів ложечки майонезу. Можете додавати сметану з гірчицею, можна додати ще й йогурт. А тепер берете смачний хліб, який у вас є. У мене такий тостовий хліб. І мастимо намазку. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!